Жертвою шахраїв мало не став ужгородець Юрій Ломакін. Кілька днів тому ввечері хлопцеві зателефонували з невідомого номера, представилися співробітниками Служби безпеки банку. Мовляв, він купував щось в інтернет-магазині, тільки з третьої спроби ввів пін-код правильно, а вони через це переймаються.
Спросила, э, могу ли я сообщить сумму, которая у меня есть на карточке точную, вплоть до копейки. Ну, я ей назвал сумму первую, которая мне пришла в голову, потому что мне интересно было, как у них развивается этот механизм ш- э, мошенничества. Ну, она поняла, что я якобы доверился им, и э, сказала, что, ну, попрощалась и сказала, что в случае по- повторения подобных операций они мне перезвонят.
Що телефонують справді шахраї, Юрій переконався після дзвінка на гарячу лінію банка. Там невідомий номер внесли у базу і зазначили, такого ще не фіксували. Найімовірніше, саме такими майже невинними дзвінками, без вимог називати паролі чи пін-коди, шахраї втираються в довіру.
Шахрай міг для початку е, запитати е, залишок на рахунку, потім ще раз зателефонувати. Таким чином він е, перший раз телефонує і входить у довіру клієнта. Телефонує ще раз і може випитати вже всю інформацію, яку йому потрібно для того, щоб зняти кошти.
Аби не стати жертвою шахраїв, нікому не повідомляйте свій пін-код, номер картки, а також смс-паролі, які приходять від банку. Недоброзичливці з легкістю копіюють темп і стиль розмови банківських працівників, оперують професійними термінами, а реальні працівники банку ніколи не намагаються вивідати особисті дані.
З банку можуть перетелефонувати, запропонувати якийсь розмістити депозит або ще щось, або повідомити, що почалася якась акційна програма. Але ідентифікувати клієнта по телефону, випрошувати його ідентифікаційні дані, які являються е, таємницею банківською, ніхто ніколи таких речей не звертається.
Якщо підозрюєте, що вам телефонують шахраї, повідомте про це банк, який вас обслуговує, обов'язково зазначивши номер, з якого здійснили дзвінок. Так і зробив Юрій. І зверніться в поліцію. За останні півтора місяця до Ужгородського відділку надійшло три подібні заяви.